Єдиний в Борисполі дитячий майданчик «ЮКА», розроблений центром Євмінова, днями з'явився у дитячому садочку «Сонечко».
З людьми, то казав таке прислів'я: "Кожен народ достойний.
Давня мрія здійснилася. Відтепер у дітей не буде шансів забити колінця на заняттях з фізкультури чи граючись у квача. Меценат ціну питання не виказує. Юрій Чередніченко переконаний, не все у житті вимірюється грошима.
Ну, скажімо так, це не дешеве задоволення, але коли річ іде о дітях, то, я думаю, тут не варто оцінювати все грошами. Найкраща оцінка те, що ви бачите, сьогодні діти дуже задоволені, вони грають.
Після нетривалого занепаду спортивний Бориспіль починає відроджуватись. Майданчик «Сонечка» знаходиться по сусідству з турніками вулиці Червоноармійській. Міська влада обіцяє, що навесні тут з'явиться ще один.
Вкладають не тільки кошти, а вкладають своє.
Перший заступник мера каже, що ці спортивні снаряди будуть уже для школярів.
Уже закуплено спортивне обладнання, це перекладини, це шведська стінка, це рукоход, які будуть встановлені вже на весну. І тут наша молодь зможе займатися спортом. Обладнання саме сучасне, завезли ми його із Харкова. От, і всі бажаючі зможуть займатися спортом.
Новий майданчик обгороджено сіткою, що обмежує виліт м'яча, а також забезпечує безпеку гравців та глядачів. Спеціальне гумове покриття зводить до мінімуму випадки травматизму під час гри.
Спортивний майданчик, який буде відповідно використовуватися тільки на заняття з фізичного виховання, ранкової гімнастики, це в літній період, осінній період, весняний, ну, в добру погоду, тому що треба покриття таке встановити ще, яке б захищало від дощу діток.
ЮКА став окрасою садочка та його гордістю. Навесні навколо майданчика розставлять спортивні лави, аби діти могли сидячи спостерігати за змаганнями, а команди відпочивати після гри. Колектив садочка переконаний, що цей майданчик ніколи не буде порожнім. Наталія Шевченко, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».